Чому унікальність і проявлення цієї унікальності – це ключ до успіху? Якщо ви не проявляєте свою унікальність, ви просто стоїте однією із тисяч. Зараз прям дуже багато різних експертів, зараз дуже багато інформації, зараз дуже багато цікавих людей, але ви просто стоїте однією з все. Далі вас не пам'ятають, бо вас просто не розрізняють, бо у вас немає родзинки. Унікальність – це ваша родзинка. А далі люди, які не бачать вас оцієї унікальності, оцієї родзинки, вони просто обирають інших. У того, у кого ця унікальність і ця родзинка є. Дуже важливий меседж. Люди залучаються не в знання, люди залучаються не в інформацію, яку ви транслюєте. Люди залучаються в людей. Не в знання, не в інформацію, не у вашу якусь експертизу, професійну професійність. Це важливо, але не це основне. Люди залучаються в людей. Не на ідеї, не на проекти, а на людей.